Осінь, осінь, у садок прийшла, золоті листочки.
Доброго ранку, мої малята! Як настрій, чудовий? У нас сьогодні заняття з аплікації. Ну, малята, послухайте загадку. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають, голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває, малята? І про яку року, про яку пору року йдеться у загадці? Так, осінь. У нас з вами зараз пора року осінь. Якого кольору, малята, пригадайте? Листя на деревах восени, ми вже це з вами розглядали. Так, і жовтого, і червоного кольору. Яке небо, малятка, пригадайте? Ось, сіре та похмуре. А дощик який восени буває? Холодний, да, малятка? Осінь – це яка пора року? Красива, різнокольорова, дощова. Так, малята, настала осінь, погода почала часто змінюватись. Похолодішало, небо стало похмурим та сірим. Часто йдуть дощі. Листя на деревах із зеленого змінилося на різнокольорове – жовте, оранжеве, червоне. Дерева, малятка, засинають без листя. Малятка, подивіться, будь ласка, хто до нас знову в гості завітав. Ви пригадали, хто це? Так, це осінь чарівниця. Пригадуєте, ми з вами на занятті прикрашали дерево листочками, поролоном малювали, пам'ятаєте? Вона знову до нас завітала в гості, їй дуже сподобались ваші малюнки. І вона хоче, щоб ми знову прикрасили дерево. Але якими листочками, ви дізнаєтесь. Добре, приготувались? Ось ми і потрапили з нашою осінню чарівницею до нашого дерева. Малята, давайте пригадаємо. Пам'ятаєте, ми з вами вже малювали, да, листочки? Чим малювали? Поролоном, правильно. А сьогодні ми будемо клеїти листочки. Нам для цього потрібні листочки, щоб ви заздалегідь з матусями назбирали. В мене червоні та зелені, а ви можете назбирати, який вам сподобається колір. Потрібен макет дерева, вам матусі підготують. Пензлик, клейстер, клейоночка та серветочка. Малятка, але спочатку давайте наші пальчички трішки відпочинуть, добре?
Осінь щедра і багата, заглядає в кожну хату, заглядає в кожен дім і несе дарунки всім. Ну що, розігрілися? Починаємо? Нам потрібно взяти пензлик, листочок покласти на клейоночку та, притримуючи пальчиком від центру, ми наносимо клейстер на всю площу. Матусі в цьому вам допоможуть, бо дитина сама ще з таким не впорається. Ось так. Зеленого візьмемо кольору. Це дуже, малятка, цікаво. На прогулянці назбираєте будь-якої форми листячка, будь-якої кількості, будь-якого кольору, що сподобається вам. Ось нам з осінню сподобалось червоні та зелені листочки. А які вам сподобаються, ми теж хочемо побачити з нашою чарівницею. Ось, і ми будемо чекати на ваші дерева. Так, не боїмось клейстером працювати. У нас є серветочки, є водичка. Ось. Так. І ще візьмемо червоний. Ось так. Ось. Подивіться, малята. Пензлик поставимо на місце, витримо пальчики. У нас вийшло наше багряне барвисте дерево з листями. Вийшло. А ми з осінню чарівницею чекаємо на ваші дерева з різноманітними листочками. До нових зустрічей!